Конфлікт у сфері соціального обслуговування. Дійові особи: Сидоренко Тамара Сергіївна, пенсіонерка, раніше актриса театру. Іваненко Ірина, робітник соціальної служби і медіатор. У межах програми запровадження медіації для вирішення конфліктів сторонам було запропоновано пройти процедуру медіації. На підготовчій зустрічі було роз'яснено, що таке медіація, принципи медіації. Обидві сторони дали згоду на участь у процедурі. Доброго дня, мене звуть Інна. Сьогодні я буду вашим медіатором. Представтесь, будь ласка.
Доброго дня, мене звуть Сидоренко Тамара Сергіївна. Я пенсіонерка, до того тридцять років пропрацювала у Харківському театрі.
Дякую.
Доброго дня, мене звуть Іваненко Ірина, і я соціальний працівник.
Дякую, Тамара Сергіївна, дякую, Ірина. А для початку я хочу нагадати вам основні загальні принципи медіації та наголосити на тому, що моє завдання допомогти вам ефективно обговорити конфліктну ситуацію та знайти вирішення з неї. Я хочу також наголосити на тому, що я не є консультантом, я не є суддею, я не можу прийняти за вас рішення, а я лише допомагаю вам знайти спільне рішення, яке буде прийняти, прийнятне для вас обох. Також я не можу здійснювати ніяку оцінку конфліктної ситуації чи висловлювати якісь судження. Вам зрозуміла моя позиція?
Так, цілком.
Так, зрозуміло.
Дякую. Дякую, Ірина, дякую, Тамара Сергіївна. Тепер щодо процедури. Ми будемо працювати з вами на загальних, в загальних зустрічах, і якщо буде така потреба, ми перейдемо до приватних зустрічей. Хочу вас запевнити, що кожному із вас я приділю однакову увагу і однаковий час. Я кожному з вас дам можливість висловитися.
Ну, нарешті, хоч хтось мені приділить увагу.
Тамара Сергіївна, чому б нам не почати з вас? Будь, будь ласка, поділіться своїм поглядом на конфліктну ситуацію. Хотіла б зазначити, що кожного з вас буде по п'ять хвилин. Будь ласка.
А Ірина не буде проти?
Ні, я не проти, можете розпочинати.
Ну, добре. Ситуація така. Я вже досить довгий час, тривалий час користуюсь послугами соціальної служби. Насправді, я багато часу віддала своїй роботі і нарешті, я сподіваюся, що на пенсії заслужила на те, щоб мені приділяли час, увагу. І, в принципі, за угодою Ірина повинна приходити до мене двічі на тиждень і перебувати у мене, допомагати дві години, ну не менше двох годин так точно. І, в принципі, все таки було. Влітку взагалі все чудово, у нас чудові стосунки склалися, і чай ми разом пили, і за покупками ми разом ходили, і спілкувалися багато. Але щось з восени, як, не знаю, як пороблено. Просто забіжала, забігла на півгодини, посиділа, покупки вивалила і побігла. Слова їй не скажи, нічого їй не скажи, вона вічно зайнята і все таке інше. Ну, в принципі, у кожного своя, своє життя, це її проблеми, але я маю право на свій дві години двічі на тиждень. І я поскаржилася керівництву соціальної служби на те, що, ну, перепрошую, Ірина просто, ну, не виконує своїх обов'язків прямих. І, ну, це як мінімум вона не, не заслуговує там на заробітну плату, я не знаю.
Хвилиночку, я би хотіла прояснити ситуацію. У мене зараз е, близько десяти осіб на піклуванні, і я не можу з кожним проводити по півдня, це неможливо.
Ірина, прошу вас, у вас буде ще час, я вас запевняю, висловитися. Давайте зараз надамо таку можливість Тамарі Сергіївні. Будь ласка, Тамара Сергіївна.
От бачите, знову вона перебила, знову її оце ставлення. А так слова їй не скажи, нічого їй не підкажи. Коротко кажучи, я хочу права мати на свій дві години і на те, щоб Ірина приділяла мені належну увагу, згідно із нашою угодою.
Тамара Сергіївна, я а, зараз спробую підсумувати те, що я почула. Наразі ви є споживачем соціальних послуг і до цього у вас не було ніяких нарікань. Але з осені щось змінилося, ви стали незадоволені роботою Ірини, але до цього ви були задоволені да, роботою Іриною, і ви б хотіли обговорити питання якості надання послуг. Я правильно вас зрозуміла?
Ну, майже так, дійсно, було все більш-менш нормально. І зараз я хочу обговорити е, надання послуг, час надання послуг. Ну і, власне, наші стосунки, я хочу, щоб до мене з повагою ставилися, а не ігнорували. У мене ж вдома.
Дякую, Тамара Сергіївна. Ірина, скажіть, будь ласка, ваше бачення на ситуацію, яка склалася наразі.
Дякую за можливість висловитися. Я хочу зазначити, що у соціальній службі ми робимо дуже складну справу. Дуже потрібну, але складну. У нас злагоджений колектив, і я зараз вже працюю у соціальній службі близько трьох років. І на мене ніколи не було скарг, в нас не було ніяких проблем. Ми злагоджено працювали та допомагали нашим підопічним.
Я вважаю, що пані Тамара повинна зрозуміти, що є ще інші люди, та вони також потребують допомоги та уваги. І я не можу когось виділяти і не можу виконувати прям всі забаганки Тамари Сергіївни.
Ви чуєте, я ще й винна.
І ось вічні нарікання постійно.
Тамара Сергіївна, будь ласка, я також розумію ваші почуття, але, будь ласка, давайте не будемо перебивати один одного і будемо поважати один одного. І надамо можливість Ірині висловитися. Ірина, дякую за ваше висловлення. Зараз би я хотіла б трішки підсумувати, щоб впевнитися, чи правильно я вас зрозуміла. Ви досить відповідально ставитеся до своєї роботи. Ви працюєте в соціальній службі вже більше трьох років, да, і наразі у вас десять осіб, за якими ви спілкуєтеся. І на сьогодні ви б також хотіли обговорити питання надання послуг з Тамарою Сергіївною.
Так.
А, тоді а, я хочу, так як я зрозуміла, що для вас обох на сьогодні важлива тема обговорити надання послуг. Отже, ми сьогодні зібралися для того, щоб а, спробувати а, ви, ви віднайти спільне, прийнятне для вас обох рішення, да, і я вам пропоную а, далі поспівпрацювати у приватних зустрічах. Для кожного з вас я приділю по десять хвилин, і а, я хочу знову запевнити, що кожному з вас я приділю однакову кількість уваги. Наразі я б хотіла поспілкуватися з Тамарою Сергіївною, якщо Ірина, безперечно, не проти, і хотіла б вас попросити залишити нас на десять хвилин, Ми повер... щоб ви повернулися до нас через десять хвилин. Ви не проти? Дякую. Тамара Сергіївна, я хочу нагадати, що все, про що ми з вами будемо зараз говорити, є конфіденційним. І, тобто я зможу обговорювати з Іриною і говорити при Ірині лише ті речі, на які ви дасте мені вашу згоду. Добре? Можливо, у вас є ще щось додати до того, що було вже сказано?
Чесно кажучи, я навіть і не знаю. Я, я якась розгублена. Е, з одного боку, звичайно, Ірина, ну, погано виконувала свої обов'язки, ну, останнім часом. З іншого, я до неї вже звикла, вона досить надійна, вона, в принципі, знає мої звички, у нас були певні якісь спільні розмови, спільні теми.
Ну і насправді я, ну, не хотіла на неї скаржитися, це вже просто накипіло. Але вона, ну, реально забуває про мене, забуває про якісь мої потреби.
Тобто я вірно вас зрозуміла, що ви були задоволені а, якістю наданих послуг Іриною і ви мали з нею добрі стосунки.
Ну, власне, так. Але, розумієте, просто декілька місяців тому мій син переїхав ще до іншого міста, і я зовсім залишилася сама. І, ну, я звикла до Ірини, звикла, що вона до мене ходить, ми спілкуємось. Тим більше, я, ви знаєте, я звикла до людей, мені бракує їхньої уваги. Ви ж розумієте, робота у театрі – це завжди, це завжди спілкування, це завжди якісь емоції, натхнення. І, ну, чесно кажучи, мені цього бракує. І тому, і тому мені дуже важко змиритися з тим, що вона нехтує своїми обов'язками. Тим більше, що вона має, має, повинна за угодою відвідувати мене, ну, не менш, бути зі мною не менш двох годин. А вона прийшла і побігла. Ну, не знаю, я дуже зла, я обурена, і я, я не знаю насправді, що робити.
Ми подивимося на це трохи з іншої сторони.
Ну, добре, я сподіваюся, але я не знаю, чи я, я, які у неї там причини можуть бути, тому що, в принципі, я їй довіряю, і зараз такі складні е, часи, ви ж розумієте, самотній людині дуже, е, ну, дуже важко зараз бути.
Тобто ви, якщо я правильно вас зрозуміла, розглядаєте таку можливість, щоб Ірина, Ірина вас продовжувала відвідувати, да, і, але ви б хотіли обговорити питання стосунків, взаємовідносин з Іриною.
Ну, так, але я не знаю, наскільки це можливо тепер, не знаю.
Давайте зараз узагальнимо те, що я а, почула. Тобто ви зацікавлені у вирішенні цієї конфліктної ситуації, да, бо ви вважаєте, що Ірина є надійним працівником служби, і для вас важливо, що ви їй довіряєте, і вам приємно з нею спілкуватися.
Ну, да, в принципі, так, все вірно.
А, Тамара Сергіївна, що можу з цього, що ви мені сказали, обговорювати з Іриною?
Та, в принципі, все. Ну, єдине, я б не дуже хотіла, щоб вона прям знала, що я так настільки відчуваю себе самотньо, тому що, ну, дійсно, з нею було приємно спілкуватися і мені.
Я вас зрозуміла, Тамара Сергіївна, добре. Тоді наразі я зараз поспілкуюся з Іриною, а ви не могли б почекати нас в іншій кімнаті десь десять хвилин?
Добре, добре.
Дякую. Ірина, Тамара Сергіївна мала таку можливість висловитися, і зараз би я хотіла Попрацювати трішки з вами. По-перше, я хотіла б наголосити про все те, що ми з вами будемо зараз говорити, є конфіденційним, і я зможу обговорювати з Тамарою Сергіївною лише ті питання чи ті аспекти нашої розмови, на що ви дасте згоду. І хотіла б вас запитати, може, ви б хотіли ще щось додати до того, що вже було обговорено на спільній зустрічі.
М, Да я не знаю, що в цілкому, в цілому додати. Е, насправді я дійсно поважаю Тамару Сергіївну, з нею було та й є е, цікаво спілкуватися. М, Проте в мене в моєму житті е, дещо змінилося. Я пішла до акторської школи. Е, мені треба сплачувати нав- за навчання, тому я вимушена працювати додатково. А саме я взяла на піклування ще декількох пенсіонерів. Е, для того, щоб заробити на навчання, ну, та на життя в, е, в цілому. Але зрозумійте, я дуже сумлінно ставлюсь до своєї роботи, і я не можу її зараз втратити.
Дякую, Ірина. Тобто, якщо я вас правильно зрозуміла, ви взяли ще декількох людей для того, да, щоб більше заробити грошей.
М, Так, саме так. М, Звісно, є певні моменти, я іноді не все прям встигаю, ем, але, наприклад, у Тамари Сергіївни, ну, завжди дуже чисто, тому е, там не треба постійно прибирати. І я прибираю за потребою, здебільшого ми м, спілкувалися, Е, але, на жаль, зараз на це час обмежений.
Тобто, ви хочете сказати, чи якщо я вас правильно зрозуміла, що ви прибирали не кожного разу?
М, Так, але це для неї не було проблемою. Е, Тобто, ну, на мою думку, е, якщо в квартирі чисто, то навіщо ще там щось прибирати? І е, я думала, що вона також е, так думає. Е, Тому це раніше не було проблемою. І я здебільшого під час своїх візитів розмовляла з Тамарою Сергіївною, а прибирала за необхідності. І я не розумію, чому вона зараз на мене поскаржилася.
Добре, добре. Ірина, ну, хотіла б знову-таки підсумувати те, що я почула, для того, щоб ви підтвердили, чи правильно я вас зрозуміла. Ви зацікавлені у вирішенні ситуації, да? Тому що для вас робота ця важлива. Також ви цікавитеся театром, і а, у вас ви змушені на сьогодні сплачувати приватні а, заняття у школі театрального мистецтва, бо ви плануєте вступити до театрального університету. Я правильно вас зрозуміла? Добре, Ірина, ви ще, може, хочете щось додати до того, що було вже сказано?
Ну, в цілому я зазначу, що мені дійсно дуже прикро, що ми посварилися з Тамарою Сергіївною. Вона насправді приємна людина.
Да, дякую, вас зрозуміла. Ірина, скажіть, будь ласка, що я можу обговорювати з того, що ви мені сказали з Тамарою Сергіївною?
М, Да можете говорити все, мені нічого приховувати.
Добре, я зрозуміла, тому я вас запрошую до спільної сесії, повернутися до спільної зустрічі з Тамарою Сергіївною.
Добре.
Шановна Тамара Сергіївна, шановна Ірина, я дуже дякую вам за ваш час, за ваше терпіння. У ході наших окремих зустрічей ми з вами обговорили багато питань. І я стосовно ваших, вашого ставлення до ситуації, і я б хотіла вам нагадати про те, що кожен із вас, як виявилося, зацікавлений у вирішенні цієї конфліктної ситуації, у питанні надання послуг і у, вашого, у вашому спілкуванні. Давайте спробуємо перейти до обговорення.
Так, давай.
Ірина, у нашій приватній зустрічі ви мені повідомили про ваше нове захоплення. Може, ви розповісте більш ґрунтовніше нам з Тамарою Сергіївною?
М, Так, але, по-перше, я хочу сказати, що мені дуже важлива моя робота.
Щось я не побачила, що ви сильно напружуєтесь.
Але я працюю не лише у соціальній службі, але ще багато працюю над підготовкою до вступу до театрального університету. І це моя справжня мрія.
Спра... Справді? А чого ж ви мені раніше не казали? Ми ж так багато з вами спілкувалися. Театр це ж, ви ж знаєте, що театр – це справа мого всього життя.
Ну, розумієте, я нікому не розповідала, тому що не всі розуміють моє захоплення театром. Е, Та кажуть, що я маю триматися за просту стабільну роботу, яка приносить гроші регулярно. І робота та підготовка до вступу е, це все дуже мене виснажує, бо багато навалилося. Тому дійсно, можливо, я приділяю менше уваги, ніж раніше Тамари Сергіївни, але я не хотіла її образити.
А, дякую, Ірина. Дуже вам дякую за вашу відвертість. Тамара Сергіївна, скажіть, будь ласка, що змінилося у вашому ставленні тепер до Ірини, до цієї ситуації після того, що ви почули?
Ви знаєте, мабуть, так, це дійсно міняє справу. Ірина, скажіть, будь ласка, а як саме ви готуєтесь до вступу? Я ж, між іншим, я ж працювала також ще паралельно із театром, працювала також викладачем, багато, маю багатий досвід роботи з акторами. Можливо, я б могла б якось вам допомогти?
М, Зараз я відвідую приватні уроки у театральній студії. Проте вони, якщо кажучи чесно, дуже дорогі. І я не можу якісно поєднати свою роботу у соціальній службі та навчання у цій студії. Це дуже важко. Е, Тому що я іноді пропускаю деякі уроки і створюється проблема там, а також тут проблеми на роботі.
Я була вам дуже вдячна за вашу допомогу, Тамара Сергіївна, тим більше, що я не знала про ваш викладацький досвід.
Тамара Сергіївна.
Звісно, я готова. В театрі все моє життя. І ну, я буду щаслива допомогти е, Ірочці, тим більше, що ну, ми могли б репетирувати найвідоміші п'єси, е, я навчу всього, чого сама вмію. Але а, а коли ж це робити?
Ірина, що ви скажете на таку пропозицію Тамари Сергіївни?
Щиро кажучи, це дуже спростить мені життя.
І тут, але, можливо, нам потрібно тепер частіше з вами бачитися. Адже на наші заняття, ну, правду кажучи, потрібно значно більше часу, ніж півгодини, які ви до...
Я з радістю буду приходити до вас частіше. Мені з вами ж завжди цікаво спілкуватися. Тому мені реально прикро за свою поведінку, але ви ж бачите, в мене були на це причини.
Тамара Сергіївна, Ірина, я дуже дякую вам знову ж таки за ваш час, за ваше терпіння, за ваше висловлення. Я хотіла б узагальнити, що ви дійшли згоди до того, що Ірина замість приватних уроків у школі театрального мистецтва тепер планує брати приватні уроки у Тамари Сергіївни. Відповідно, Ірина також повинна буде відвідувати Тамару Сергіївну згідно до угоди із соціальною службою. І якби також приходити додатково за додатковими заняттями. Тамара Сергіївна?
Ну, в цілому так.
Ірина?
Так, звісно, це було б чудово.
Я дуже рада, що ми дійшли згоди у такому важливому питанні, але я б хотіла уточнити один момент. Тамара Сергіївна, скажіть, будь ласка, чи зміниться у вас ставлення до Ірини, якщо вона за якихось певних причин, ну, може навіть якщо і не захоче, приходити до вас за додатковими заняттями з театрального мистецтва?
Звісно, ні. Ну, я розумію, що, в принципі, у кожної людини можуть бути свої там причини, обставини і таке інше. І, власне, ну, насправді я не претендую там на обов'язковість цих уроків, хоча дійсно мені було б це дуже приємно. А мені важливо лише дотримання відвідування мене у узгоджений час, да, щоб не менше двох годин двічі на тиждень Ірина все ж таки приходила і дотримувалася нашої попередньої угоди. А додаткові я із задоволенням, але
Дякую, Тамара Сергіївна. Ірина, чи згодні ви дотримуватися попереднього обов'язкового режиму відвідування Тамари Сергіївни двічі на тиждень по дві години за умови можливості отримувати додаткові завдання, приватні уроки з театрального мистецтва?
М, Так, звичайно, згодна.
Дякую. Добре, я хочу ще раз пересвідчитися, що це є обдуманим рішенням і що воно повністю влаштовує вас обох. Тамара Сергіївна, Ірина.
Так, влаштовую.
Мене повністю, да, все, все.
Добре, дякую. Я бачу, що всі питання ми обговорили і досягнуто згоди за всіма аспектами проблемної конфліктної ситуації. Я пропоную закріпити це письмово. Давайте зараз складемо угоду, у якій ми сформулюємо основні на ваші домовленості, перелік ваших зобов'язань та деталі виконання вашого рішення.
Добре, дякуємо.
Так, добре.